Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу показати вам шов, завдяки якому ви зможете шити іграшки, навіть якщо у вас немає швейної машинки. Бо я розумію, що багато кого зупиняє той факт, що вдома немає швейної машинки і, можливо, вам дуже хочеться шити іграшки, але ви відкладаєте це. Так от сьогодні буде такий шов, завдяки якому ви зможете зшивати деталі тіла іграшок або одяг шити, і взагалі не буде відрізнятися нічим така іграшка від іграшки, яка шита машинкою. Я сама іноді ним користуюся цим швом, коли мені не хочеться шити на машинці. От, ви можете пошити як у такого плану, ну, якусь лялечку більш складну, і одяг до неї. Так можна пошити більш просту, типу такого оленятка. До речі, в наступному відео в мене буде майстер-клас на пошив ось такого оленятка, так що дочекайтесь, будь ласка. От. І зараз я почну вам показувати, відео буде коротеньке сьогодні. Бачите, я взяла ось чотири однакові деталі, це голова ляльки буде. Тут я прошила на машинці, для того, щоб ми могли зрівняти в подальшому, як виглядає лицьова сторона. А тут я вже трішки прошила цим швом, ось, бачите, таким, який, який я буду вам показувати. Вручну прошила, але я прошила тут світлою ниткою. Ну, я розумію, що буде не дуже, можливо, гарно на відео видно, якщо я буду світлою ниткою показувати. Тому я взяла темну ниточку і зараз покажу техніку цього шва. Зав'язала, взяла нитку вдвоє, зав'язала вузлик, закріпила за допомогою вузлика зі зворотньої сторони. Спочатку я покажу вам стібки більшого розміру, для того, щоб вам було видно добре і зрозуміло сама техніка. А взагалі треба буде шити меншими стібочками. Ну, далі я про це розповім. Погляньте, ось у мене отут виходить, зараз я, мабуть, нижче трішки опущу камеру. Ось тут у мене виходить нитка, я трішки від неї відступаю, буквально на якихось, ну, зараз буде міліметра на два, десь два з половиною відступати від нитки, а потім голку я вивожу вже попереду оцієї ниточки, яка в мене щойно вийшла, теж приблизно на таку саму відстань, як я відступила попередньо, десь міліметра два. І виходить в мене ось такий стібочок. Зараз я ввожу голку прямо в отвір попереднього стібка, а вивожу вже, а вивожу попереду ниточки ось оцієї, яка виходить із тканини.
І підтягую. Підтягувати треба так щільненько. Так, сколю дві деталі, щоб вони не їздили. Знову ввожу голку в отвір попереднього стьопка і вивожу приблизно на такій самій відстані, але вже попереду нитки. І треба гарненько так підтягувати кожного разу ниточку, щоб стібочки лягали рівненько і щільно. Ось знову ввожу голку в отвір попереднього стьопка, вивожу попереду нитки, ось цієї, яка щойно в нас виходила, і гарненько підтягую нитку, щоб наш шов був щільним. І знову така сама маніпуляція. Але хочу сказати, що коли ми шиємо іграшку, то наші стьопки, вони не мають бути такими великими. Зараз покажу, якими вони мають бути. Це вони мають бути в рази менші. Ось дивіться, не дуже мені зручно виходить, не дуже рівно під камерою. Ось знову я ввожу в отвір, але тут, бачите, тут уже дуже маленька в мене відстань від попереднього от стьобочка до цієї ниточки. От буквально якихось міліметра півтора. І виводити я зараз буду голку попереду цієї нитки теж на відстані, ну десь приблизно такі самі міліметра півтора, не більше. І стьобочки виходять малесенькі, от прям маленькі такі, от яку ви відстань відступаєте, такі стьобочки виходять, там півтора-два міліметрика. Чому так? Тому що, і підтягуємо, не забуваємо підтягувати. Тому що коли ми шиємо іграшку, нам треба її набивати, і дуже часто набивати іграшку треба дуже плотно, сильно набивати. І нам потрібно, щоб ми були впевнені в тому, що шов наш не розійдеться. Ну і ось такий шов, він дозволяє не розійтися тканині, навіть якщо ви будете так сильно, міцно набивати холофайбером чи синтепухом.
Ось, бачите, тут уже пішло міленько. Ну, ось, от приблизно отак воно і має бути. І ось, бачите, зі зворотньої сторони ось так це виглядає, просто рівний такий шовчик. Ось тут такою світлою ниткою і кольоровою я вишила. Зараз вивернемо і подивимося, як це буде виглядати. Дивіться, це деталі, які я прошила на машинці. Тут все охайно, гарно. Тепер вивертаємо деталі, які я прошила вручну. Бачите, тут теж все гарно, охайно, кольорову нитку, звісно, видно, ну, тому що вона кольорова, а тут, де я прошивала, ось бачите, такою світлою бежевою ниточкою, то навіть, ну, хто не знає, той і не відрізнить від машинного шва. Так що все доволі просто, користуйтеся, шийте іграшки за моїми майстер-класами і не тільки. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку, написати якийсь коментар і бажаю вам гарного дня!